Тарас Григорович Шевченко до Основ'янка. Б'ють пороги. Місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скилить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козачим, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забавились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тиса шуміла, де кровляха татари на морем червоніла. Верніться. Не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синє, Така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідвана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині. А ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється. Смійся, люди враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Слава Україні!